Всім привіт! Вітаю вас на новому проходженні нової гри Гра Subliminal. Я її просто дуже довго очікував, але <laughs> я пропустив її вихід. Я взагалі не знаю, як я міг пропустити вихід цієї гри. Це найреалістичніший хоррор, в який я коли-небудь грав. Щоб бути в курсі всіх ігор, які будуть на каналі, обов'язково заходьте на мій Twitch. Саме там ми проходимо всі ігри у прямому ефірі, і не тільки ігри, ми там спілкуємось, щось дивимось та робимо все абсолютно разом. Обов'язково заходьте, я там всіх радий вітати. Ну і за бажанням можете підписатися на мій телеграм-канал, там всі новини стосовно прямих ефірів, стосовно відео, каналу та життя загалом, там різні кружечки, всяких подій. Також нагадую, що підписка на цей канал є абсолютно безкоштовною. За один клік ви отримуєте порцію якісного контенту та підтримку моєї діяльності. Це дійсно дуже важливо. Що ж, давайте дивитися, що там у грі. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментар і давайте дивитися, що там. Почати. Вау. Початок прям супер класний. Оп. Опинилися. Блін, який він класний, оцей батут в дитинстві. Це просто... Я б тут і стрибав, тільки і стрибав би тут. Подивіться тільки на нього. Вау. Це прям воно.
Hello.
Привіт.
Wait, no.
Почекай, ні.
<clears throat> I imagine you're feeling a tad disoriented.
Я відчуваю...
Uncertain, possibly.
Так.
Like a sock that's lost its pair in the dryer of existence. But not to worry. This is perfectly normal. To start, your name is Caleb. And this vast void of nothingness that we're currently floating in is your mind. It's not always empty, of course. We're just doing a bit of maintenance at the moment. And actually, that's precisely why you're
Ага. Нам розказали, що ми трохи дезорієнтовані, відчуваємо себе...
here. <clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement. This is a great start, but not exactly what we're looking for. Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness, anxiety, and soul-crushing guilt, are rather inconvenient. So, while I find a way to properly reorient onto our designated path, please find a way to occupy yourself. I'll be back momentarily.
Так, все почалося з того, воно навіть не дає нам нічого навіть сказати. Нас звати Калеб. Все це було нашою уявою, ми відчуваємо себе жахливо дезорієнтованими, і нам потрібно знайти якийсь підвал, я так зрозумів. Тут прям супер жахливий годинник, хто його купує, такий годинник? Не розумію, але окей. Але окей, хай буде, хай буде.
Треба щось нам знайти. Давайте глянемо. Блін, виглядає гра поки що прям супер класно. О, щось вставили. Який тут реалістичний звук! О, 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 що ж, чудово.
<clears throat> Wonderful.
Просто якісь телевізійні програми. Якісь. А, дивіться, який я маленький, я такий як стілець, я прям дитина. Я прям якась супер дитина. Тут зачинено. Ліжко. Блін, які тут неуютні кімнати, ви тільки подивіться на це. Тут це ж супер неуютно. Так, ну що ж, пішли. Нам не сюди, нам, мабуть, на другий поверх, я так розумію. Ні, теж не на другий поверх. Я можу стрибати, я можу пригинатися. А можу під стіл залізти? Ага, можемо ось так зумити. А може під стілець залізти? Ах, нельзя. Ладно. Що робиться? Що за звуки? О! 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 Що це було? А навіщо я це взяв? Навіщо я це взяв? Не знаю, якусь шкатулку ми взяли. Взяти. А воно нічого нам не дає. Ми можемо брати якісь предмети, але у них тупо немає ніякого сенсу. Я так розумію, нам треба знайти якийсь ключ, можливо. Так, нам 100% треба знайти якийсь ключ. На ліжко, можемо стрибати на ліжку. У, нам весело, клас! Тут що у нас? Температурний режим, я так розумію. Забув, як воно називається. Конденсат чи щось. Ні, конденсат це трошки інше. Літери всякі розкидані тут. Можу взяти. О, можу взяти черевик. Хорошо, все, мені подобається. Якщо я можу взяти черевик, значить все гаразд. О, ось тут щось написано щось. Можливо, тут щось подивитися. Блін, ні.
No worries. At 5 and 35 minutes.
Ліхтарика у нас теж, звісно ж, немає. Що це таке взагалі? Це. А, це дитяча іграшка. О! Ага.
No worries. At 5 and 35 minutes.
А де? Скільки годин?
Ага. Потрібно дізнатися, скільки годин, я так зрозумів, вірно?
No worries. At 5 and
Хорошо. Скільки. А як, почекай, як мені вийти звідси?
3.
Треба дізнатися, скільки годин, можливо, в телевізорі відповідь. Напише нам. Телевізор Samsung.
No worries. At 5 and 35 minutes. Vitamin E, lutein.
Бляха, там, по-моєму, було 12:19, ні? А ну ще раз давай подивимось. Ану, ану, ану. Ось тут начебто все зараз буде.
No worries.
12...
At 5 and 35 minutes.
12:19 зараз.
E, lutein, and omega.
12:19, тобто ми зараз беремо 12. Ось так. 12:19. Все ж вірно?
No worries.
Ну, бачите, воно тільки на одну годину перемикається.
And omega 3.
Ну, 12:19, я ж все вірно зрозумів. Чи так воно не працює?
And omega 3.
О!
I'm sure it's nothing. Here.
Я впевнений, що тут нікого немає. О!
It seems we unfortunately don't have as much time as I'd hoped. We'll need to pop over to a different, happier memory rather soon. I imagine you're feeling a bit unsettled. But please don't worry. These knocks are just little intrusive thoughts. They're not real in any capacity, only little flickers of our imagination. Ah, and it looks like we're going to play a little precautionary game. Quite a simple one, really. Just listen to the doors on either side of this room, and if one starts to creep open, hurry over and close it. Just a little game of focus. <clears throat> You've got this.
Ага, зрозуміло. Коротше, нам треба, як тільки відчиняються двері, нам треба бігти їх і закривати. Інакше нас з'їсть. І сказав, що у нас не так багато часу, як він очікував. Закрий! Закривай. А чому там світла немає? А, все окей. Є світло. Закриваємо двері відразу. Зачиняємо відразу двері. І він сказав, що це все наша уява. І що це все не насправді.
Да я не можу так швидко бігати туди-сюди! Дивись, що ж це робиться? Я не можу так швидко... Я не можу так швидко туди-сюди бігати. Та... А!
Wonderfully done, Caleb.
О, чудово зроблено, Калеб.
Unfortunately, it appears this memory is still exhibiting signs of unpleasantness, discomfort, and existential dread.
Ці уяви ще досі мають дискомфорт.
So, rather than dealing with all this mess now, why don't we take a stroll around and try to focus on something else?
Нам треба сфокусуватися на чомусь іншому. Каже, що треба сфокусуватися на чомусь іншому, тому що у нас ще досі жахливі спогади за це місце.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
Йди за стрілками, щоб дібратися відповідної точки. Просто йдемо за стрілками. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Йдемо за стрілками. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Що це таке? Нас не хвилює. Що це таке? Це все спогади. Це все нереально.
Ah, what a lovely painting.
О, дуже чудова картина. О, о, сфокусуй свій погляд. І ми переміщуємося в аквапарк? Аквапарк?
Here we are. Welcome to our memory of the waterworks.
Вітаємо у спогадах Вотерпарк, короче. Аквапарк. І що нам треба зробити тут? Давай пройдемося тут. Що за звук? Що за звук? Незрозуміло. Давай будемо йти на цей звук. Фу, що це капає? Що це таке капає тут? Не натискається, не працює. О, якийсь...
I see you've managed to find a rather gloomy corner in this otherwise joy-filled memory. Please immediately disregard whatever feelings cause you to seek this out and return to the happier parts of this memory.
Ага. Ми знайшли якісь жахливі спогади у нашій пам'яті, і нам хтось каже, щоб ми йшли на кращі спогади. Щоб ми тут взагалі не ходили. Зрозумів. Пішли шукати кращі спогади, ніж оце. Я думаю, що там щось жахливе. Ладно. Блін, коли так стоїш під водою, реально такий звук один в один. А тут світло є? Можна перестрибнути? Не можна перестрибнути. Дуже прикро. О. Когось поливаємо, дивись.
А кого ми тут поливаємо? Незрозуміло. Але ладно, окей. Окей. Когось ми тут дай поливаємо. Смітники. Сміття ми не можемо брати. О, якась кнопка. Давай нажмем. Не працює, ладно. Universal Water Slide Rules. Water Slide. <laughs> Так, я не вмію розмовляти. І що тут такого?
Ah, Caleb, you found it.
Піднімайся. А, ти знайшов!
This is our memory meter.
О, Memory Meter.
It tracks all those perfect little pockets of joy we experience and stores them for us. The more we explore, the more we focus on all that joy, the more this meter will fill.
Ага.
When the meter's full, well, that means we've successfully re-experienced all the joy that memory has to offer, and we can move on. No need to rush, just keep your eyes open. This joy has always been here. We're simply remembering how to see it.
Як тільки ми віднайдемо всі наші спогади, і оцей memory meter буде повністю заповнений, тоді це буде те, що ми відчуємо всі наші дитячі спогади. Так, я важу 43, незрозуміло чого, LBS. Я не знаю, скільки це в кілограмах, я сподіваюся, на монтажі я вам вставлю, якщо вам це цікаво. Треба щось натиснути. Ага, треба сісти. Так, да, ми сідаємо. А чому ми вгору будемо йти? Почекай. Чи ми куди ми? Let's go! А чому ми... Як ми вгору пливемо? Ура! Поїхали! Поїхали! Блін, у мене ж зараз голова у самого закружиться. Так, і де ми зараз опинимося? Незрозуміло, де? А, ми просто коло зробили, тю. А як це можливо?
Wonderful! We've got our first few ticks on our memory meter.
Чудово! Ми заповнили перший memory meter. О, уже трошки краще пам'ятаємо, що тут трапилося. А можна ще раз? Ні, ще раз, мабуть, не треба, ладно. Виходимо? Виходимо, так, виходимо. Йдемо звідси в іншу локацію. Нельзя бігати у аквапарку! А то впадеш і все, біда буде. Буде біда. Натисни. Досі не працює. Досі не працює це дерево. Стерти. Отам стерти. А що стерти? Пішли дізнаємось, що саме стерти. Щось ми стерли.
О, зник. А що саме ми стерли? Почекай. Поки що не зрозуміло, що саме ми стерли, але гаразд. Ліхтарика тут ніякого немає. Тут тупо нічого немає. Так, вилізти я тут не можу. Мабуть, нам треба просто йти тут, вірно? Присісти я теж не можу тут. Зрозумів, тут обмеження території. Ну тоді виходимо, ладно. Виходимо звідси. Щось треба було стерти. Можливо, зараз можу натиснути? Ні, знову не працює. Waterworks. Waterworks. Знову ця пушка. І куди мені стріляти? У смітники чи що? Поки що не зрозуміло. Ладно. О, який приємний звук. Тут куди можна стріляти? Туди? Мабуть. О, там щось намальовано. 3 фута плавати. О, це типу як течія, вау. Полотенце витертись, можливо? Waterworks. Вийти звідси можна? Ні, нельзя. На жаль, на жаль. Я би звідси вийшов, мені тут некомфортно взагалі. Ще аквапарк такий маленький, я звик до аквапарку в Дрімтауні. Хто пам'ятає цю легенду? Знову прийшли сюди. Окей, а куди мені спершу треба тоді? Сюди кудись, мабуть? Ой, а де його очі? Дивись, як це жахливо виглядає. О, з'явилися очі. Очі. А чому він якийсь... Чому він кудись не туди, куди треба дивиться? Так, я так розумію, ми йдемо до наступного нашого спогаду. Вірно? О, як високо! О, як високо! Жесть! Ми на самий останній поверх ліземо. Да, дивись, ми на самий останній поверх ліземо. 47 я важив. 47 та 2 пройшли. Натискай. Ой. Нам ще сюди рано. О. Чи ні? Рано? А, ні, все, залазимо. Залазимо і пливемо. Зелене світло дай! Let's go! Попливли. Поплили. Там нічого немає. А тут максимально темно та нічого не видно. Я взагалі не знаю, де я знаходжусь. Можливо, я вже не... І все? Це все? Серйозно?
Ні, почекай, я щось трошки не вірю, що це все. Все, я знайшов тут дві кінцівки. Одна кінцівка — це перша в аквапарку, така, яка і повинна бути. Все вірно.
Hello. Wait, no.
Так, це ми все бачили.
<clears throat> I imagine you're feeling
Це ми все бачили. Я знайшов, яка інша кінцівка. Дивіться, нам треба зараз всі ці двері також зачиняти. Знову дійшли до цього моменту, і треба там знову зачиняти всі ці двері, поки ми знову не зайдемо в ту кімнату, там, де буде... Ну, там, де ми йшли по коридору тому великому, як ми дійшли до аквапарку. І там головна розгадка. Розгадка. Зачиняємо, все зачиняємо швидко. Все швидко зачиняємо. Та йо-майо, блін! О, все починається. Все швидше і швидше починається. Оу.
wonderfully done, Caleb.
А, все зробили.
Unfortunately, it appears this memory is still exhibiting signs of unpleasantness, discomfort, and existential dread.
Все зробили. Все зробили.
So, rather than dealing with all this mess now, why don't we take a stroll around and try to focus on something else?
Ага, да. Все зробимо, зараз туди і підемо. Пішли сюди. Вмикаємо світло.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
Так. Так, іди за стрілками, все окей. Все окей, іди за стрілками, я тут нічого брати не можу. Вірно? Можу зачинити двері? Ні, не можу зачинити двері. О, тут ми вмикаємо світло. Опачки, а куди веде ця дорога, я не пам'ятаю.
Ah, let's not waste time.
О!
We have so many joy-filled memories waiting.
Бачили? Ви бачили, що там було? А то я не встиг побачити навіть. Там якесь світло було. Ідемо сюди, тут все зачинено. Щось взяти, можливо, можна. О, кстати, що тут? Smile. Smile! Тут можна пройти? Ні, не можна тут пройти. Тут є вимикач світла? Ні, немає вимикача світла. Фу! Фу, показалось, здалось. І ось, дивіться, яка інша кінцівка. Дивіться. О!
Ah, what a lovely painting.
О! О, злякав! Ось, дивіться, відсюди, бачите, наче хтось виповзає. Дивіться, ми підходимо сюди і натискаємо Space, пробіл натискаємо, щоб піти в іншу кінцівку. Ось воно що. І все, ми у іншій кінцівці зараз будемо.
Hello, Волтер. Волтер. Волтер.
<clears throat> Imagine all the time and effort that went into making that painting look just how it does now.
Ага, ні, все, ідемо в інше.
No, no, please. This place isn't quite ready yet.
Будь ласка, це місце ще не підготовлено. Ні, я хочу сюди. Я хочу сюди! Це інша кінцівка! Фокусуй свій погляд, щоб опинитися там. Оп, і все, вже ми ось тут. І що зараз буде? Ага, ми ось так ходимо. Ну, давай просто йти, мабуть. Давай просто йти, вірно? Блін, я ці ігрові зони в дитинстві ніколи не любив, якщо чесно. Мені вони прям не подобалися. А яка вірна комбінація? Яка комбінація вірна? Ага, я можу вибратись звідси? Так, я можу звідси вибратись. І треба десь дізнатися комбінацію, я зрозумів. Яку ми бачимо саме першу. Жовта, червона, синя, жовта, червона, синя, жовта, червона, синя, зелена і помаранчева. Жовта, червона, синя, зелена і помаранчева. Вірно. Все вірно, йоу! А мозок то працює! Так, ідемо сюди. О, можливо, спуститися сюдою або піти сюди. Давай глянемо, що тут. О, блін, а тут багато всього. Ну ладно, давай поки що сюди підемо. Щоб не спускатися. Ой, щось капає. Фу, що тут капає? Хто тут що зробив? Ой, тут поламано. Щось поламано тут. Йдемо ось так. Тут знову якісь сліди. Може тут? Ні, мабуть, туди краще не треба. О, ось тут пройти. Ось так проходимо. Отак проходимо. І все одно ось тут. А, ні, ось сюди можемо піти. Все окей. Йдемо сюди, йдемо сюди. О, це що таке? Якась шкала тут. Ага, тут пройти я не можу, звісно же. Або мені треба щось сюди вставити, або щось треба натиснути. Але що натиснути, не розумію. Вона не заповнена, якщо це ж саме шкала якась. Бачите? Не забувай посміхатися, пише на проводі. Не забувай посміхатися. Добре. Ой, песик. Песик.
Провод тут я пройти не можу ніяк. Давай тоді спустимось по трубі. Давай спробуємо спуститися по трубі. А, ні, почекай, тут можна пройти. Давай тоді ось тут пройдемо. Ага, дивись, щось треба натиснути. Ага. Щось натиснули. О, ліхтарик з'явився. О! Дивись. Дивись, а? Починаємо проходити вже. Ідемо, спускаємось по трубі. Куди ми спустимось? Хоч не в якийсь жах? Ні, начебто все гаразд. Не знаю, чи робимо ми все вірно, але... Хай буде. Ой, чому так швидко капає? Ой, а це що таке? Дивись. А мені треба сюди? Ага, мені туди точно не треба, я зрозумів. Так, нам не туди, значить нам сюди. А, блін. А, блядь! Що це? Хто це? Біжи! Блядь! Ні, почекай. О. А що це? Хто це був? Блядь, як же ж це... Яке ж воно напряжне. Біжи, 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 біжи. Вихід. Я опинився тут. Блядь, не в ту сторону! А чому? Чому це так страшно? Чому це так страшно? Я не можу зрозуміти, чому це так страшно? Наче він в житті за мною женеться. Я тупо не розумію. І все, ми опинилися тут.
Ага. І ось ці горки із самого початку, не з демки, а з головного меню. Яку ми оберемо? Давай оберемо жовту. На ній одній немає нічого чорного. Вірно? Начебто вірно. Блін, ну тут все одно це. Ага. А, ми знову опинились тут. І це все. І ось це закінчення саме на Smile. Smile! Що вам сказати? Я трохи. Оцей останній епізод з цим монстром, я прям дійсно злякався. Воно в навушниках це просто щось супер жахливе щось в навушниках. Що ж, я буду з нетерпінням очікувати вихід цієї гри. Вона мені сподобалася, це найреалістичніший хорор. Звуки, рухи, все як в житті. І з-за цього прям супер страшно, і воно тебе тримає в напрузі прям до кінця. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Обов'язково заходьте на Twitch. До зустрічі!